Сьогодні хочу приготувати з вами ще що домашній майонез. Домашній майонез. По моєму рецепту. Роблю чисто на глаз, записую, пробую, нравиться. Їмо. Так, що нам потрібно? Нам потрібно жовток. Я беру два жовтка курячих, без білка, просто жовток. Так, потім сюди вливаю 20 грам уксуса. Уксус столовий. І гірчичка. Гірчичку, якщо що, беріть не гостру, можна американську взяти, можна якусь європейську взяти. Так, гірчички ми візьмемо 45 грам. Так, гірчичка 45. От я сам собі сразу і записую, щоб ви розуміли. Уксус 20. Так, цю всю штуку ми ставимо в нашу чашу. Веса можна поки в сторону. І включаємо. Що далі? Нам потрібно сюди влити олію. Олію. Беремо олію. Тільки ми додали 850 грам. Потрібно посолити, правильно, у нас же ж майонезик має бути вкусний. І посолили, перебили. Перебили. Що ми робимо тепер? Нам потрібно взяти водичку. Водичку нам потрібно взяти холодну, от прям ледяну. Возможно, навіть якщо у вас є льод, можете взяти льод і охладити її. Но для чого ми це робимо? Щоб у нас майонез став більш красивіший, світліший. <laughs> Так, наша вода, і бачите, є кусок льоду. Кусок льоду зараз трошки остине і йдемо далі. Наша водичка остила. Так, тара. Включаємо і додаємо воду. Тоненькою струйкою додаємо воду.
Так, є. Водички ми додали 150 грам. І дивіться, він у нас стає такий білий, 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 як в магазині ви купуєте. Так, і от наш майонезик виходить. Ось такий. Свою мисочку, в боксик, кому куди. І раз, раз. Так, ну що, наш майонез готовий. Дивіться. Тут просто реально він як магазинний, просто магазинний мазик. На вкус, ну, по кислоті хороший, по солі хороший. Боже, є майонез, не буду говорити, що за майонез, от прям похожий, чесно слово, похожий. Поэтому хочеш домашній майонез, похожий на магазини, вот, пожалуйста, робіть просто, легко і смачно. Знаєте, що ще забув? Дивіться, в цей майонез ви можете додати перець, от, наситити його, да, щоб він був більш ще смачніший, можна так сказати. Хто любить, можна додати перець, суміш перців, краще всього підійде. Можна додати там один зубчик, маленький, невеликий зубчик чеснока, і це все хорошо збити, перебити. Тоді майонез буде ще смачніший. Ну, опять же, це на любителя, хто любить такі смаки. Це просто майонез без нічого, без нічого. Додати чеснок, я, допустим, люблю ще з чесноком. Там майонез дає такий легкий-легкий привкус чеснока. Поэтому пробуйте, експериментуйте.